Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти коротенько про огляд меню радіостанції Radtel чотириста сімдесят X. Розглянемо її коротенько характеристики і менюшку. Думаю, вам буде це цікаво. Ну що ж, приступимо. Вмикаємо, як бачимо, включається в нас вольтаж при загрузці.
Welcome. Frequency mode.
Зразу скажу, що тут в нас іде, та якби на клавіатурі, як бачимо, розміщено у нас алфавіт, що не дуже добре, бо тому що ліпше би винесли якісь функції. Є пару функціоналу, наприклад, ось ця кнопочка в нас переключає між верхнім і нижнім каналом. Бачимо, нажимаємо її або верхній, або нижній активний. Але слідкування можна включати за двома. В цій радіостанції у нас є один приймач, так що приймати ми зможемо тільки одну якусь частоту, або нижню, або верхню, яка буде активна. Так, тут у нас реверс включається. D T M F. Чекайте, бо посилання до D T M F сигналу можна робити.
Frequency mode.
Зверху у нас є кнопочка. Я собі тут, в принципі, назначив потужність. Ось дивіться, зараз активний канал нижній. Перемикаємо, бачите, medium, low, high. Нажимаючи дуже, дуже зручно, в принципі. На цю кнопочку назначив я P T T один, тобто передача верхнього каналу. На цю кнопочку нижню назначив P T T два, передача на нижньому каналі. Дуже зручно. Ну, зверху у нас ліхтарик. Включаємо, бачите, назначена в мене кнопочка третя на ліхтарик. Другий раз нажимаємо, мигає. Якось так. Давайте перейдемо до нашого меню.
Menu.
Нульовий пункт меню у нас шумодав.
Squelch.
Можна регулювати від нуля до дев'яти.
Confirm. Squelch. Confirm. Menu.
Другий пункт у нас крок, з яким ми будемо сканувати чи пересуватися по меню.
Frequency test.
Можна переключати його від, від два і п'ять до п'ятдесяти кілогерц.
Confirm. Menu.
Третій пункт у нас зберігання каналу, Memory Channel. Ну, зберігаємо в тій ячейці, які ми захочемо. Третій пункт у нас Delete Channel, тобто видалення каналу. R C T S S на налаштування субтонів на прийом. Це так само R D C S S, налаштування субтонів на прийом. T C T S S на передачу субтона. І ці так само T D C S на передачу субтона.
Е, Voice Priority. Ми можемо вибирати, який у нас буде голос говорити в меню. Є там різноманітні, можемо вибрати будь-який. Channel Name. Так само можемо в радіостанції програмувати ім'я каналу без всяких проблем. T X P – це у нас потужність. Потужність ми можемо вибирати максимальна, high, middle середня і low мінімальна. Е, Режим економії енергії, Save. Є так само у нас, скільки зараз ми глянемо. Нормальний, супер е, збереження режиму і середній. Roger можемо вмикати, вимикати. Q Y T – це обмеження передачі голосом, тобто ми можемо задати, задати час від тридцяти до двохсот сорока секунд,
Transmit over time. Confirm.
до, до чотирьохсот вісімдесяти навіть секунд. Це тобто, коли ми будемо говорити, радіостанція сама в нас відімкнеться за певний час на передачу, для того, щоб ми, ну, не, ну, нечайно десь там її не, не висадили батарею в ноль або не спалили вихідного каскаду, якщо десь там нажметься воно нечайно
Menu.
без нашого відома. Vox. Це в нас функція, коли ми будемо говорити в саму радіостанцію, не нажимаючи кнопочку P T T, вона в нас буде виходити на передачу. От. І тут ми можемо так само налаштувати рівень нашого Vox, рівень чутливості від одинички до дев'яти.
Menu. Vox. Confirm. Vox.
Давайте його, давайте його краще вимкнемо.
Confirm. Vox. Confirm.
Воно нам, в принципі, не потрібно. Ширина каналу, е, широка або вузька, wide, narrow. Голос можемо, цей, що говорить в меню, можемо або включити, або вимкнути voice. Beep. Мова в нас тут тільки англійська або китайська. Busy Channel. Е, це в нас функція, коли, наприклад, канал буде зайнятий і хтось буде говорити, якщо ми включимо цю функцію, то радіостанція не дасть нам вийти на передачу, а напише, що канал зайнятий, ось. Та якби не дасть нам цього зробити.
Menu.
Реверс. Це в нас P F два. Це в нас, коротше, можемо назначати е, ось цю другу кнопочку. Як бачимо, у мене зараз стоїть P T T B, тобто воно йде зараз у нас, та якби на передачу я налаштував. Можна наставити монітор, N O A сервіси, в принципі, які в нас, е, можна сказати, безтолкові, тому що в нас вони не працюють. Е, світло, пошук, сканування.
е, потужність, радіо. Ось такі функції можна назначити у нас на, на клавіатуру. P F два Long Press — це в нас кнопочка друга, але при довгому нажиманні. Зараз стоїть пошук. P F три — це ось ця кнопочка. Е, стоїть зараз світло, як бачимо. Так само можна налаштувати те, що ми хочемо при короткому нажиманні. P F три Long Press при довгому нажиманні. Можемо так само назначити якісь функції. T X Power, вихідна потужність. Offset — це в нас репітерна функція, е, яка нам дозволяє налаштувати здвиг, е, та якби нашого репітера на ту кількість кілогерц, на яку нам потрібно.
Menu.
S F T D це так, це так само репітерна функція, яка нам дозволяє налаштовувати, е, з-, е, ну, на-, напрямок здвигу на репітері, куди нам потрібно, в плюсову сторону чи в мінусову.
Menu.
Ну, сканувати можна так само ці T T S S коди, D C S коди сканувати, е, зберігати, м, е, режим сканування. Це так само у нас пункт, який ми можемо, бачимо, зараз стоїть вольтаж, це відображення, е, вольтажу при, при включенні радіостанції. Або лого можна вибрати, одне з двох, або то, або то.
Confirm.
Ну, я думаю, що буде корисніше, в принципі, вольтаж, щоб ми бачили, наскільки наша радіостанція заряджена. І D T M F коди, автоблокування так само тут є. Е, від п'яти секунд. п'ять, десять, п'ятнадцять секунд. Коротше, як ми бачимо, небагато. Сканування. Тон ми можемо задавати або тисячу чотириста п'ятдесят мегагерц, або тисячу, або тисячу сімсот п'ятдесят. Е, чутливість нашої кнопочки P T T. Е, меню Exit Time, мен-, е, час, за який ми буде, в нас буде радіостанція вимика-, виходити з меню. Можемо поставити від п'яти, від п'яти до, до шістдесяти секунд. У мене зараз стоїть по замовчуванню десять, ну нехай так і буде. Е, чи-, це в нас виходить чутливість воксу. M D F A Name. Це ми можемо зазначати, як ми хочемо, щоб відображались наші канали. Frequency – частота, або channel, або ім'я каналу. Тут ми зазначаємо А, тобто верхній канал, і M D F B нижній канал. T D R – це слідкування за двома каналами. Ну, зараз включено.
R X and Tail. Е, Получається, що це в нас при виключенні, та якби, ну, при полученні сигналу певного буде звучати звуковий сигнал. Ми вибираємо який. Tail Frequency, Scrambler. Які у нас тут є скремблери, скільки? Два всього-навсього скремблера. Е, можемо так само скидувати налаштування V F O або All, тобто частотного або всіх. Версія нашої радіостанції, ось така, як ми бачимо, пише. І інструкція. Ну що ж, думаю, на цьому будемо завершувати коротенький огляд меню і функцій радіостанції Radtel чотириста сімдесят X. Думаю, вам було цікаво таке відео. Звичайно, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.